Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Звичайне відрядження журналістів народного контролю завершиться службовою перевіркою в райвідділі поліції. У село Очеретянка Черняхівського району ми приїхали перевірити, чи встановили у сільський ФАП вікна, бо гроші на це були виділені з обласного бюджету. Але в сільраді не раді були пресі. Більше того, місцевий підприємець вдався до погроз. Чоловік буквально дав завдання правоохоронцям.
Хай їх остановлять і провірять, хто вони такі, з якою целью вони тут. Ладно, зараз ви все одно остановлять.
Гнів цього чоловіка викликала поява журналістів у сільській раді. У розмову з посадовцем втрутився цей місцевий. Він не назвався, а просто висловив низку претензій.
Ви давайте, ви не это, як вона там.
А чому ви маєте до нас
Ви об'ясніть, що таке, що случилось?
Що вам пояснити? Зачекайте, що вам пояснити?
З якою целью ви знімаєте, що мені пояснити?
Я прийшла до службовця в робочий час, відрекомендувала.
Ну що знімаєте? Я не можу понять.
А чому ви маєте до нас
Що, звіздою Ютуба мене хочете зробити, чи що? Я не... Давайте, вийдемо.
Кремезний чоловік чекав журналістів на порозі для з'ясування стосунків.
Ви скажіть, що ви хочете? Ну не треба знімати мене, об'ясняю.
І від вас нічого.
Ну що ви, ну дурачки чи що? Ну, давайте, хай не виїжджайте отсюда поки. Хай вас провірять, хто ви такі. Дивися, тут якісь непонятні лічності на моїй території, не пред'являють нічого, ніяких посвідчень. Це можна кого-то прислати, щоб вони провірили їх, хто вони такі, що вони тут роблять взагалі? Може, сепаратисти які? Що їх стріляти, хай живуть.
На зворотньому шляху за кілька хвилин після зустрічі нашу машину зупинила поліція.
Цель моего остановки.
Люди жалуються десь, сидять їздите, знімаєте що. Там кожен звертають, бо можуть знімати, а потім щось викрасти.
Народний контроль.
Все, без питань.
Пояснюю, ми були в органах місцевої влади, в сільській раді, зайшли до сільського за секретаря. Після інциденту ми звернулися до головного управління Національної поліції в Житомирській області зі скаргою на перешкоджання журналістській діяльності.
Зареєстрована заява щодо перешкоджання вашій журналістській діяльності, буде окремо проводитися перевірка і окремо буде проводитися перевірка щодо дій працівників поліції. Дві окремі перевірки.
Буде тривати службове розслідування згідно 230 наказу. Ми місячний термін мусимо це все перевірити.
Ми стежитимемо за розслідуванням. Катерина Білошицька, Віктор Мозговий, Народний контроль, Житомирщина.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.